Друзі, вітаю! В ефірі телеканалу Конкурент ТВ наша традиційна і постійна рубрика «Запитай у юриста». Нагадую, що під час цієї рубрики я, Валентин Хаймик, даю відповіді на ті питання, які ви залишали протягом тижня на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або ж телефонували до нас в студію по телефону. Отож, розпочнемо. І сьогодні перших два питання, вони будуть стосуватися звільнення з військової служби у період мобілізації і, відповідно, запитують нас в першу чергу, якщо чоловік є інвалідом другої групи, то чи може його син бути звільненим зі служби? Отож, вже неодноразово ми про це говорили. І так, у вашій ситуації це можливо, оскільки за законодавством на сьогоднішній день передбачено те, що у разі наявності одного із батьків своїх або батьків дружини з групою інвалідності першої або другої, то військовослужбовець, який призваний на військову службу також під час мобілізації у період воєнного стану, він має право на звільнення. Тому в цій ситуації, якщо у вас є таке право, збирайте всі підтверджуючі документи, які показують, що це ваш син, всі документи, які підтверджують ваш статус особи з інвалідністю, і відповідно подавайте рапорт і почекайте, коли його розглянуть. Відповідно, вам мають надати звільнення від військової служби, точніше, вашому сину мають надати звільнення з військової служби. Наступне питання також воно пов'язане з мобілізацією, і, зокрема, запитують нас, чи можна звільнитися з військової служби, якщо на утриманні перебуває дві рідні дитини і одна нерідна. Знову ж таки, в цій ситуації законодавство говорить про те, що якщо військовослужбовець має на утриманні трьох або більше дітей до вісімнадцяти років, то він має право на звільнення з військової служби. Також передбачено, що такі особи вони не підлягають мобілізації. Проте тут важливий нюанс, що потрібно довести саме факт утримання вами цих трьох дітей. Відповідно, як ви зазначили, що дві дитини рідних і одна дитина нерідна, то відповідно треба буде збирати докази і доводити про те, що дійсно всі діти перебувають на вашому утриманні, ви їх забезпечуєте і відповідно берете участь в їхньому житті шляхом утримання. В іншому випадку вам можуть надати відмову, тому у вашій ситуації збирайте всі документи щодо утримання, тобто підтвердження того, що це ваші діти, підтвердження того, що вони проживають з вами, або, відповідно, ви надсилаєте кошти на їх утримання, або, відповідно, ще інші якісь докази про те, що дійсно ці діти перебувають на вашому утриманні. І звертайтеся, знову ж таки, з рапортом до командування вашого та чекайте відповіді на те, щоб вони розглянули і, відповідно, отримати звільнення з військової служби. Друзі, рухаємось далі. І наступне питання запитують нас про те, чи можуть примушувати працівника працювати під час повітряної тривоги. Отож, згідно статті сто п'ятдесят третьої Кодексу законів про працю, передбачено, що роботодавець не вправі вимагати від працівника виконання роботи, яка становить небезпеку для життя працівника, а також в умовах, які не відповідають законодавству про охорону праці. Всі ми знаємо, що на сьогоднішній день у нас воєнний стан, і відповідно ми зараз працюємо в таких умовах, і досить часто тривають повітряні тривоги. Тому тут варто зауважити, що законодавство вимагає від роботодавця забезпечити працівників безпечними умовами праці. Якщо ми говоримо про те, що роботодавець вимагає від вас працювати в повітряну тривогу, то відповідно варто розуміти, що він повинен створити всі умови для того, щоб були безпечні умови праці. Зокрема, якщо ми говоримо під час повітряної тривоги у вас вимагають обов'язок працювати, то таке, такий випадок він можливий лише в тому разі, якщо така праця відповідно відбувається в укритті, як би дивно це не звучало. Тобто такий варіант можливий. Проте, якщо на підприємстві немає укриття, тобто місце роботи ваше не в укритті, то відповідно вимагати і змушувати вас працювати під час повітряної тривоги, це не є правильно, і відповідно роботодавець не може вимагати від вас таких умов. Тому можете цілком правомірно відстоювати своє право на те, що ви от в період, коли є повітряна тривога, відмовляєтесь, якщо вас не забезпечені відповідними всіма необхідними умовами безпечними праці. Проте, якщо ми говоримо, якщо такі ситуації трапилися, і от вас змусили працювати під час повітряної тривоги, то ж яка відповідальність може бути? То на сьогоднішній день відповідальності за те, що підприємство змушує працівників і працює під час повітряної тривоги, на сьогоднішній день законодавство не передбачає. Тому от такий десь нюанс.
Друзі, ще одне практичне питання. Як обміняти тимчасове посвідчення водія на постійне? Десь ми раніше, якщо я не помиляюся, вже розглядали це питання. Але повторюсь, на сьогоднішній день таку зміну здійснити можна, і відповідно, якщо ви отримували водійське посвідчення, яке видане терміном на два роки, тобто перше водійське посвідчення, і вже цей термін сплив, от скільки це важливо, раніше замінити не можна, то відповідно ви можете звернутися до сервісного центру М В С і з проханням замінити таке посвідчення водія. На сьогоднішній день така послуга доступна, якщо ми говоримо про місто Луцьк, в центрі надання адміністративних послуг, ви також можете туди звертатися з заміною водійського посвідчення. Берете з собою пакет документів, зокрема паспорт громадянина України, І П Н, тобто ідентифікаційний податковий номер, медичну довідку, зазвичай вона вимагається, проте на період війни не вимагають цю довідку, яка підтверджує, що ви маєте стан здоров'я, який дозволяє вам кермувати. Відповідно, наявне водійське посвідчення і також платіжний документ, квитанцію, яка підтверджує факт сплати збору за надання такої вам послуги. Тому, відповідно, з цими документами можете звертатися. Проте важливо, якщо під час дії тимчасового посвідчення у вас було два і більше правопорушень правил дорожнього руху, то відповідно будьте готові до того, що вам прийдеться повторно здавати як теоретичний, так і практичний іспит. Тому тільки після того, як ви здасте, зможете обміняти своє водійське посвідчення. Друзі, рухаємось далі. І ще одне цікаве питання. Що робити, якщо мені відмовили в обслуговуванні українською мовою? Дійсно, на сьогоднішній день, згідно закону України про державну мову, відповідно, державна мова вона повинна застосовуватися у всіх сферах обслуговування, всіх сферах, скажімо так, трудових відносин, відповідно, в медичній сфері і так далі, в сфері надання публічних послуг і тому подібне. Тому на сьогоднішній день говоримо про те, що державна мова вона є обов'язковою. Лише в приватних якихось розмовах або ж в проведенні релігійних обрядів дозволяється використання іншої іноземної мови. Проте, якщо ви звернулися, от, як я вже сказав, в магазині, наприклад, чи в іншій установі, коли отримуєте послуги, і вам відмовили в обслуговуванні вас українською мовою, то ви маєте право, скажімо так, відстоювати ваше право на те, щоб вас обслуговували саме українською, і, відповідно, попросити, щоб все-таки людина перейшла на українську мову. Якщо цього не відбувається, ви маєте право звернутися до керівництва суб'єкта господарювання або відповідної установи чи служби, відповідно на гарячу лінію також, якщо є цього закладу. Якщо вам все-таки повторно відмовляють обслуговувати вас українською мовою, ви маєте право і повинні звернутися до уповноваженого із захисту державної мови, так званого мовного омбудсмена. Відповідно, пишете скаргу, де зазначаєте вашу адресу, форму заповняєте, це можна зробити дуже, досить зручно в електронній формі, підписуєте і, відповідно, мовний омбудсмен, він розглядає, він бачить вашу скаргу, реагує на неї, звертається до суб'єкта господарювання. Він також, якщо бачить порушення в сфері обслуговування державною мовою, він складає акти і, відповідно, оголошує попередження порушнику і вимогу усунути протягом тридцяти днів від дати складання акту. Тобто він реагує і зобов'язує, скажімо так, порушника виправити цю ситуацію. Проте, якщо є повторне порушення протягом року, тобто на підприємця поскаржились один раз, потім другий раз, то, відповідно, може бути такий суб'єкт господарювання притягнутий до відповідальності, зокрема від трьохсот до чотирьохсот, якщо простіше, то від п'яти тисяч ста гривень до шести тисяч вісімсот гривень штраф має бути накладений на такого правопорушника. Тому на сьогоднішній день, в принципі, є всі інструменти для того, щоб все-таки ваше право на те, щоб вас обслуговували державною мовою, воно може бути забезпечене і, відповідно, ви маєте всі шанси, щоб все-таки вас почули і, відповідно, обслуговували державною мовою. Друзі, ще одне питання на сьогодні теж актуальне і звучить воно наступним чином. Чи може роботодавець звільнити мобілізованого військовослужбовця з роботи? Отож, на сьогоднішній день Кодексом законів про працю передбачено, що військовослужбовцям, тобто тим, які мобілізовані, і відповідно іншим категоріям військовослужбовців, гарантовано право на збереження місця роботи. Тобто, зокрема, передбачено, що за ними зберігається місце роботи і посада на підприємстві, установі, організації, де він працював до того моменту, коли його мобілізували. Тому, скажімо так, просто так звільнити військовослужбовця, який мобілізований, неможливо. Є випадки, коли відбувається таке звільнення, скажімо так, за загальними правилами, і, відповідно, це можуть бути ті ситуації, коли є згода сторін, відповідно, сторони уклали таку угоду про те, щоб працівник цей був звільнений, власне бажання військовослужбовця, а також, якщо існують певні істотні зміни в організації виробництва і праці. Зокрема, якщо ми говоримо про ліквідацію такого підприємства, то тоді також може бути звільнення. Також хотів би зауважити, що на сьогоднішній день передбачено, що на тих осіб, які військовозобов'язані військовослужбовці в період мобілізації, гарантія збереження робочого місця не буде поширюватися, якщо їх будуть, скажімо так, притягати до кримінальної відповідальності, і вони будуть визнані винними в вчиненні кримінальних правопорушень. Тому передбачено, що такі гарантії можуть не поширювати на цих осіб. Проте, загалом, як я вже зауважив, за загальним правилом такого військовослужбовця звільнити не можна. Друзі, на сьогодні це було останнє запитання. Я чекаю від вас нових звернень. І, відповідно, вже через тиждень в ефірі нашого телеканалу «Конкурент ТВ» ми з вами будемо розглядати ці питання і отримувати невеличкі юридичні консультації. Дякую вам за увагу і до нової зустрічі.